Мої вітання усім шанувальникам спорту. Сьогоднішній випуск програми присвячений футболу, зокрема аматорському футболу, в якому, як ви знаєте, деякі у нас в Україні політики намагаються знайти, так мовити, передумови для агітації за самих себе улюблених. А деякі патріоти використовують якраз аматорські зустрічі для пропаганди патріотизму, національної свідомості, для формування дійсно громадського громадянського суспільства. І в цьому сенсі я б відзначив такого ентузіаста, як Олег Собуцький, який давно вже е, намагається допомагати ветеранам київського «Динамо», якраз команді Віктора Хлуса, і не просто допомагати, а він грає в цьому складі, він організує поїздки е, київських динамівців в усі гарячі точки нашої країни. Вони проїхали усі фронтові зони, зіграли там матчі, підняли, я без перебільшення можу сказати, дух і підняли рівень патріотизму місцевих мешканців і людей, які стоять на сторожі нашої безпеки там, на фронті, наших воїнів. І от е, зараз е, хочеться розказати про матч, який в рідному Волочиську Олег Собуцький привіз команду київського «Динамо». А він волонтер, який і на фронті весь час. І от е, з фронту, звичайно, його земляки з Волочиська є восьмий полк, який там на фронті, із якого е, майже не вилазить Олег Собуцький. Але е, сюди, в Волочиськ, він зібрав збірну цього полку, зібрав ветеранів Волочиська. І ось е, двотаймова гра, яка відбулася на прекрасному стадіоні, який теж е, заслуга ось таких ентузіастів, як Олег Собуцький, е, існує в Волочиську. Прекрасна спортивна база. На цьому стадіоні так святково і було проведено матч миру. Ну, що вам сказати? Я просто, як уболівальник старшого покоління, теж гравець-аматор, можу сказати, що і сам із задоволенням був би присутній і пограв би в такій команді, в якій грали Олег Саленко, Віктор Хлус, Сергій Коновалов, Олег Собуцький, звичайно, Іван Яремчук, Романенко, Цехмейструк, це ж Венглинський, Лозинський, Дмитрулін, Кузнєцов, Рац. Це імена в світовому футболі. І оця програмка була випущена, тисячі мешканців Волочиська мали цю програму і могли ознайомитися зі складом не лише зірковим складом київського «Динамо», а й зі складами восьмого окремого полку спецназу, який базується там, і е, Збруч команда ветеранів Волочиська. В першому таймі грали ветерани із ветерани Волочиська і ветерани київського «Динамо». В другому таймі на поле вийшли бійці восьмого окремого полку спецназу і провели е, цю гру. Ну, о, Скажу вам, що завжди ми були там в Волочиську і показували цілу спеціалізовану програму, як там ставляться до молоді, до юного покоління. І на основі, ось на цій базі, на цьому прекрасному стадіоні, київські динамівці проводили, до речі, чудовий майстер-клас. Вони часті гості там. І діти, яких сотні навчаються у Д Ю С Ш Волочиська, мали змогу і мають завжди змогу так досить таки регулярно спілкуватися з зірками футболу, свою майстерність підвищувати. І недаремно вже деякі з тих юних вихованців Волочиської Д Ю С Ш зайняли місце в командах майстрів нашої країни. Але тут мова йде про цей матч і про його учасників, і про те, наскільки, наскільки креативно, як зараз модно можна казати, робиться все це в невеличкому містечку в глибинці українській. Ну, не будемо, так мовити, не, не будемо мовчати про те, що є виробничі успіхи, звичайно, у компанії Олега Собуцького, у агробізнесу. Але все зараз у нього спрямовано на допомогу фронту, допомогу тим бійцям, які знаходяться на передній лінії. І недаремно ті, хто зіграли в цьому матчі, вони є вже, я б сказав, справжніми героями. Це я маю на увазі восьмий окремий полк спецназу, який там базується. Ну і кожен, кожен, хто проживає в Волочиську, будучи на цій події, звичайно, ще і ще раз зрозумів, що ми всі, ми всі єдині, не зважаючи на те, в, які, в якому регіоні країни ми живемо. Тому що і в цьому полку восьмому служать бранці з усієї України, і в Волочиську живуть і працюють люди різних національностей. Але оцей матч миру, як його назвали організатори, він, ну, сказати вам, ви бачите це вперше, а в Волочиську такі заходи досить таки часто проводяться. І е, якраз нічого дивного немає, що саме з Поділля, з таких от містечок у нас найбільше героїв там на фронті. Отже, матч цей відбувся, відбувся е, як доказ того, що хороші справи робляться тихо, спокійно і не е, б'ючи себе в груди, не показуючи, що це я і ми зробили, а потім що. А тут система. Це вже матч такий, як вершина піраміди у підготовці, в розвитку молодого покоління в нашій українській глибинці і виховання патріотів справжніх. Ну, дивлюся навіть на цю програмку, яка у мене в руках, ну, з якою любов'ю зроблено все це, і як дохідливо. Хочеться, щоб і в матчах наших команд майстрів, і першої, і другої ліги, і прем'єр-ліги. Ось така інформація на трибунах була присутня, така, як у Волочиську, у невеличкому подільському містечку Хмельницької області, в якому Є ентузіасти, ну, інакше назвеш, і ще і справжні волонтери, які допомагають фронту, які ось так дбають <clears throat> про спорт номер один. А через нього люди відкривають для себе справжнє життя. Люди, я маю на увазі наших нащадків, юне покоління. А там, коли ви бачили, як горіли очі у дітей, як сприймали цей матч трибуни, немає сумніву, що там, в Волочиську, геть усі справжні патріоти своєї батьківщини.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Коза зустрівся з м'ячем, але це був лише дотик. Поцілунок легенький і без проблем Романенко м'яч забрав. Олег Саленко вже на правому фланзі атаки київського «Динамо». Едуард Цихмейструк прокидає м'яч собі на хід, прискорюється, віддає на Саленко. Саленко на ударній позиції. М'яч у воротах. М'яч у ворота команди «Збруч» забив номер дев'ятий Олег Саленко. Команда зірок футболу України.
Вот мы же с вами говорили о том, что вот в этом порыве атакующем сборная Камеруна может какие-то допускать промахи в обороне. Это надо учитывать. Пас! Ну же, гол! Отлично! Олег Саленко опять забил. Ну, молодец! четыре один. Какой важный гол, а? Вот это да! Ну что ж, у нас разница мячей, будем так и считать. Минус один сейчас. Минус один. Великолепный пас был сделан.
Віталій Косовський з м'ячем. Пас на Цихмейструка. Цихмейструк проходить у штрафний майданчик. Удар! І м'яч у воротах! Ось такий підступний удар, на жаль, не впорався Артем Ващук. М'яч у ворота команди «Збруч» забив номер одинадцятий Едуард Цихмейструк. Команда зірок футболу України.
Питало оно, часто падали вы на траву в забытьи, и как знаки судьбы были жесты судьи. А сегодня игра так похожа на бой, нужно выстоять, выдержать, вытерпеть боль.
Іде в атаку Коза, але не точна передача. Переведення м'яча на лівий фланг. Косовський. Контратака «Динамо». Три проти двох. Динамівці мають перевагу. Косовський. Хлус чекає на передачу, але Косовський бере ініціативу на себе. Удар! Який гол! Віталій Косовський змусив нас нагадати півфінал Ліги чемпіонів «Динамо Баварія». М'яч у ворота команди «Збруч» забив номер восьмий Віталій Косовський. Команда зірок футболу України.
И опять, как Везувий, ревет стадион, снова верит и ждет, и надеется он. Бьется пламя страстей, и волнуется кровь, и, забыв обо всем, мы скандируем вновь. Динамо, Динамо!
Олег Нечаєв проти Олега Саленка. У нас уже була дуель тезок. Дуель тезок номер два. Олег проти Олега. Серйозний розбіг. Удар! І м'яч у ворота! три два! Ось так вирішив обдурити свого тезку Олег Саленко, і це йому вдалося.
три ноль. Олег Саленко. Хет-трик. На сорок пятой минуте Саленко забивает третий мяч. Саленко обманул вратаря и забил третий мяч.
Дмитро Слободенюк проти Всеволода Романенка. П'ятий удар. Удар! І Романенко ловить м'яч. Таким чином, із рахунком три два перемогла команда зірок українського футболу. Але ми дякуємо воякам восьмого окремого полку спецпризначення за самовіддану гру. Команда «Збруч Волочиськ», капітан команди отримає приз за третє місце у нашому міні-турнірі. Бажаємо надалі тренуватися, працювати і покращення результатів у майбутньому.
Я болів за вас, но
Команда восьмого окремого полку спецпризначення стає віце-чемпіоном турніру. І команда переможців, команда зірок футболу України сьогодні відстояла своє реноме найсильнішої команди планети. Команда зірок футболу України. Браво!
Праздник получился, потому что в преддверии Дня независимости, сегодня день флага, пришло столько людей в Волочиске здесь, э, людям понравился. Ну, особенно первый тайм, там они увидели забитые мячи. А во втором тайме с, э, с ребятами с восьмой десантной бригады, я думаю, что хоть и ноль ноль сыграли, но была серия после матчевых пенальти, это тоже для людей всегда радость. Выиграли, ну что сделать. Хотелось, конечно, поддаться и проиграть, но мы не привыкли. И всем ребятам, которые сейчас в зоне АТО, которые несут эти будни, проводят там, сохраняя нашу целостность, отвоевывая, можно так сказать. И, конечно, надеемся на то, что как можно скорее, чтобы наступил мир, чтобы эти слова «война», выстрелы, похоронки, чтобы этого не было. Как можно быстрее.
Ну, мы уже не первый раз играем с командой ветеранов «Динамо Киев». Как вы уже знаете, слышали, второго августа в городе Старобельске был проведен матч. Собралось очень много людей, порядка пяти тысяч зрителей. Как всегда, один позитив. Потому что, к сожалению, в последнее время э, только максимум негативной информации. А вот такие вот маленькие моменты, которые радуют простых людей, они происходят мало. Вот, поэтому я считаю, молодцы ветераны. Многие из них уже в солидном возрасте, но, как вы видели, достойно сражались против двух команд. Вот, поэтому только увага, подяка им, как говорится, и уважение во всех отношениях. Мы в Волочиске уже не первый раз. Вот, э, компания «Агробизнес» является нашим давним уже партнером и друзьями. Вот, посему, ну, хороший, уютный маленький городок. Ну, дай бог, чтобы процветал, чтобы побольше было праздников таких вот, как сегодня, ну и поменьше негативных впечатлений. Поддержка народа Украины у нас и так очень огромна. Знаете, эта война показала настоящую картину, кому армия дорога, а кому не совсем. Поэтому людям только низкий поклон от всех нас, от солдат, от офицеров, кто находится там на передке. Только так. Поддержка народа просто огромная. Поэтому, ну, как-то сказать, пожелания особых. Но обращать внимание на солдат, которые возвращаются, потому что там действительно очень сложно. И здесь, в глубине страны, не сильно ощущается, насколько там все-таки идет война. А там каждый день погибают молодые ребята. Вот единственная просьба, которая бойцам нужна. Просто моральная поддержка и уважение. Все остальное должно заняться государство. Там постоянно жарко. Вот, посему, я думаю, все будет хорошо. В любом случае мы выстоим. Это уже не та армия, которая была год назад. Все совершенно другое.
Другие подразделения, части, другие солдаты, совершенно другой боевой дух. Поэтому я думаю, что жителям Украины не стоит особо за это переживать, хотя нам скажу, что приходится трудно.
Звичайно, місто підтримало, організатори, хто виконував роботи, всі, звичайно, підтримали. Багато людей, бачимо, сьогодні прийшло. Людям немає навіть де сісти, це була помилка, може лавочки нам принести. А, звичайно, ми проводимо турнір в підтримку української армії в зоні АТО. Звичайно, хлопцям зараз важко, і ми мусимо якось їм, знаєте, розрадити, підняти їм бойовий дух. І тому їздимо з ветеранами «Динамо» по всій Україні. Звичайно, ми підтримуємо багато кого, стараємося нікому не відмовити, але, звичайно, наш, можна сказати, такий базовий, це восьмий полк спеціального призначення, який сьогодні ми запросили до себе в гості. Це дійсно хлопці, спецназовці, патріоти, герої. Там, там що не бієць, то герой України, повірте. Я звертаюся до всіх небайдужих громадян України підтримати нашу армію, наших хлопців, героїв, які сьогодні є в зоні АТО, тому що хлопці, хлопцям сьогодні дуже нелегко. І якщо ми, кожен, яка з світу по ниточці, звичайно, ми переможемо цього супостата, ворога нашого, і Україна буде вільна, незалежна, і ми будемо, надіюсь, жити. Я не надіюся, я переконаний, що будемо жити в вільній незалежній державі. Але щоб кожен громадянин України зрозумів, що йде війна, що ми повинні підтримати нашу українську армію.
Що ж, як ви переконалися, а ми в цьому впевнені, аматорський футбол – основа, в принципі, нашого великого футболу, невмирущий і має е, своїх ентузіастів, які не дадуть е, ну, статися тому, що сталося колись, е, що називалося занепадом масового футболу. Зараз він на підйомі, і е, я сподіваюся, що саме заради того, щоб піднімати цей футбол, в глибинку підуть і справжні майстри, як це ми бачили на прикладі Волочиська. І ми матимемо скоро саме з аматорського футболу нових Шевченків, Ярмоленків, Коноплянків. Не сумнівайтеся, у нас хороше майбутнє у виді спорту номер один. Отак закінчуємо програму. На все добре і до нових зустрічей в ефірі.